Військові потреби.
16 січня.
Хоча б військовий ПДФО
Історичний день для всієї української держави.
військовим підрозділам теж не пройшли. Я не знаю,
11 років в цьому залі було поставлене на голосування і руками проголосовано згортання демократії в Україні, яке так врешті-решт привело до реалізації Революції Гідності.
голосувати за те, на
Ті, хто голосували за 16 січня 11 років тому, все ще в цьому залі. І все ще Верховна Рада зараз, під час війни, не спромоглася вигнати їх із залу. І згортання демократії сьогодні – це також є, що знову мене, як лідера Європейської солідарності, який планував зустрітися в Європі з лідером Європейської народної партії, знову за вказівкою керівника Служби випустили на кордоні за злочинною вказівкою.
Це що сьогодні?
Вони намагаються відволікти увагу від власної корупції, від власної жадібності, від власних крадіжок.
А це було вчора?
Голосуємо.
І лише зараз більше 70 мільярдів вашими голосуваннями було вкрадено в армію. Але 16 січня це є також приклад героїзму.
І було відрядження?
Бо 10 років тому в Донецькому аеропорті
Звичайно, що було. А
У нього було відрядження.
славетні кіборги продемонстрували, що значить новостворені Збройні Сили України, які зараз тримають і рятують державу.
Вони його дотримали до 0-0, сказали, а тепер нет.
Визначайтеся, по який бік ви, з ними чи з українським народом. Слава Україні!
Будь ласка, Козир Сергій В'ячеславович, фракція політичної партії «Слуга народу».
Прошу передати слово Анастасії Радіній.
Будь ласка, Анастасія Леонідівна Радіна.